Готуємо банановий попкорн. Я впевнена, що 100% людей люблять банани. Їх буквально люблять всі. Я не знаю, як це працює. У більшості моїх знайомих улюблені начинки — це все з бананом. Тому я думаю, що цей попкорн зайде всім. Самі попкорні зерна робимо швидко в попкорниці без масла, а в цей час на пательні розігріваємо добавку. Я так смачно висипала весь пакет, бо люблю, щоб добавки прям багато було. В кінці відео покажу, що вийшло. З пательнею саме відповідальний момент. Не робіть повний вогонь. Я ставлю трошки менше середнього та слідкую, щоб попкорн не згорів. Постійно помішую його, щоб все було нормально. Коли добавка розтопилася, взагалі роблю мінімальний вогонь та додаю наш попкорн. Найскладніше — це перемішати так, щоб половину попкорну не повилітало зі сковорідки. В цілому я справилася, тож і у вас все вийде. Якщо попкорні зерна злипаються, це цілком нормально. Залишаємо їх в такому стані остигнути, щоб потім ось так порозбивати. Ось і результат. Словами не передати, як це насичено та смачно. Такий попкорн ніде не продається, а в нас на сайті є все, щоб зробити його вдома.